Чому я не раджу використовувати олію в домашньому догляді, чисту олію? Олія буде з ваших глибших шарів шкіри витягувати вологу, і ніби зверху буде все зволожено, але всередині в організмі, ви ж цього не бачите, вона буде зневоднена. Також олія буде закупорювати пори, що може призвести до акне або подразнень. Часте використання олій може призвести до погіршення природного відновлення шкіри. У своєму кабінеті я використовую мультиламелярну емульсію від марки Єленіс, і це не реклама, це справжня любов. Вершки для тіла молоко і мед, і крем-батер для тіла манго і авокадо. Також зараз немає в мене, але ще є вершки для тіла зелений чай, а також рекомендую молочко для тіла від марки Epilax, алоє і зелений чай. Якщо подивитися на цей склад, дуже багато активних речовин, дуже багато поживних речовин, які справді будуть допомагати вашій шкірі і будуть проникати в глиб вашої шкіри, а не просто створювати так звану плівку, через яку ви будете фальшиво думати, що це таке зволоження для тіла. М-м.